Вітаю любителів Бакуган, і сьогодні у нас ще один відос, а точніше, ще один розіграш бакуганів. Я знаю, ви любите цю штуку, тому так. І сьогодні у нас на розіграші оцей от чувак. Хто не шарить, це є Саптера Battle Damage, якщо я не помиляюся, якщо що, виправіть мене в коментарях. Сайборг або Кіборг Геліос МК-1. Ось такий от чувачок, тут відоси і фотки з ним будуть. От, і роблю я цей розіграш, так як у нас в групі Альянс Бакуган нас уже 126 людей, тому я роблю черговий розіграш, оце все. Що треба зробити, щоб отримати цього Бакугана? Все досить банально просто. Ставите лайк під цим відосом, підписуєтеся на цей канал і в коментарях пишете хештег «Хочу Бакуган» і ссылку на свій телеграм-нік. Так я зможу з вами зв'язатися, і потім ми вже, якщо ви виграєте, то відповідно ми з вами обговоримо, куди відправити Бакугана, куди його надіслати і т.д. і т.п. Ось, наразі на цьому все. Конкурс буде тривати десь тиждень, і, ну, тобто 7 днів. І на сьомий день я вже буду крутити колесо фортуни, а якщо бути точнішим, то просто закину в рандомайзер список людей, які приймали участь, і тоді вже виберу переможця. Тому так, наразі це все. Тому всім удачі в конкурсі, і всім дякую за перегляд, і до зустрічі!